Вечором іду з роботи, а воно все шевелиться, оце листя, і отакі криси бігають.
5 КАМАЗів гною цього всього во дворі, 5 КАМАЗів.
Це не сюжет фільму жахів, а реалії, в яких живуть мешканці вулиці Вербицького, що у Дніпрі. Місцевих роками тероризує сусідка, яка буквально захарастила власне подвір'я. Антисанітарія, гори сміття, кози та навіть щури. І все це просто за парканом. Із проблемною сусідкою мешканці цього подвір'я борються вже десятки років. Утім, кажуть, все марно, бо управи на таку горе-власницю немає, а пакунки зі сміттям тільки зростають. Найбільше від такого сусідства потерпають Раїса та Валерій. Подружжя на двір виходить виключно, аби навести лад на городі. Весь інший час від страшенного смороду змушені ховатися у будинку.
Ми сидимо як у клітці, у хаті, провітрить ніяк. Що нам робити? У 21 рік ми не можемо нормально дихати свіжим повітрям.
Наталія, так звуть горе сусідку, у цьому будинку живе з дитинства. Довгий час жінка працювала медсестрою у психіатричній лікарні на Ігрені. А з віком сусіди і за нею почали помічати дивні звички.
З молоду вроді була нормальна жінка. Оце з нею недавно сталося, може, років 8-10. Просто такий якийсь здвиг видно у людини у мозгах, я не знаю.
З того часу, каже Раїса, їхнє життя – суцільний смердючий жах. Ці кадри наша знімальна група зафільмувала ще восени. З того часу кількість непотребу на подвір'ї зросла в рази.
Коз своїх, козах сидить.
Ну, це представте, воно, бачите, видно, що з відер викидала. Оце вже воно свіже, мокре.
Выходи, говорю.
Кожний день більше гноя, кожний день більше кульків. Оце представте, якщо воно це все загориться.
Власноруч прибирати легко займисте сміття жінка нібито не хоче. Чому? Намагаємося запитати у самої власниці. Сусіди кажуть, Наталія нині вдома, утім на стукіт ніхто не відповідає, тож спробуємо їй зателефонувати. Відповіді на телефонний дзвінок так і не отримуємо, ігнорує Наталя і спроби сусідів достукатися до неї.
Бо... Наташка!
Іди сюди!
Виходь давай!
Сусідка, додають місцеві, асоціальна і зі свого подвір'я виходить тільки на пасовисько із козами. Їх нині у жінки 15. Разом із тваринами живе в імпровізованому наметі просто посеред власного городу, бо хата захаращена настільки, що до неї не сила зайти.
Там скільки гною козячого, отак завтовшки. І там і на второму, на горіщі на тому таке ж саме, і тут таке саме. І воні страшної.
Пані Антоніна головує у цьому кварталі 25 років. Усі спроби вирішити проблему і прибрати сміття, каже, були марними.
Ми кожний рік боремося з нею. Кожний рік приходять до нас Скарги на неї. Розмовляли тисячі раз. Я от тільки недавно, 4 чи 5 днів назад, я з нею розмовляла як председатель. Я говорю: "Наташа, наведи порядок, зачем ти несеш туди оці кульки з усяким мусором?" Постійно боремося з нею, постійно, і ніякого вздвигу.
Допомогти розчистити непотріб просили і у міської ради. Днями отримали від чиновників відповідь. Її нам зачитує Валерій.
Особа має право на самостійне прийняття рішень, навіть якщо не призводить до саморуйнування. Це взагалі прикол. У нас от кинули в сторону, як вроді ми не потріб, виходить. Ми не люди, а вона людина.
Юристи ж кажуть, такі заяви малоефективні, бо на приватній території людина може робити що завгодно. Натомість радять.
Ефективним буде писати конкретно під статті оці звернення Кодексу України про адмінправопорушення або писати в контексті якихось там кримінальних правопорушень, що завдано шкоду, заподіяно якісь збитки, конкретно в контексті статті КУпАП. Тоді вже буде менше поля для маневру цим чиновникам, і вони будуть вимушені, як поліція, так і місцева влада наша, приймати відповідне рішення по процедурі, яка визначена законом.
Юрист додає, аби змусити колекціонерку сміття розчистити захаращене подвір'я, сусіди можуть звернутися до суду. Але навіть якщо судді і зобов'яжуть її привести до ладу прибудинкову територію, жодної гарантії, що жінка дослухається добровільно, немає. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.